Щу. Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на солдатики з AliExpress WINNER Advance Guard. Та перед тим, як починати огляд, я б хотів подякувати всім своїм підписникам. Нас вчора зібралося двісті. Я вам дуже дякую за все, за те, що ви зі мною, за те, що ви підтримуєте мене. Я вам бажаю всього найкращого. Я вам дуже дякую. Дякую вам дуже сильно. Ну що ж, а давайте тепер почнемо огляд. Тут є ось такий банер. Тут написано Territory Ages three plus, територія плюс три роки. Дуже странно якось. Та тут написано WINNER Advance Guard. Не знаю, чому це Advance, бо Advance це як наступ, а Guard це охорона. Тому я не знаю, це наступальна оборона? Це як? Це як я не знаю. Антиконтрнаступ Росії, я не знаю. От це щось в плані такого. Тут є ще ось такий солдат. Він сто відсотків якийсь е, солдат армії з двадцять першого століття, хоча солдатики е, Другої світової війни. Але це таке. Це просто арт такий. Та тут ось така фірма Жешенг. А тепер у мене є історія. Е, значить, я одним вечором я просто шукав, дивився на солдатиків різні в гуглі. Та наткнувся на сайт Епіцентра. Та там я знайшов дуже цікавий набор. І там він називався якось Українські захисники. І там я, я хотів подивитися на фірму. Я такий, хм, добре. Я написав назву цієї фірми, я знайшов сайт. Я зайшов на той сайт, а там, е, типу, щось підтвердити, що ви не робот. Я підтвердив, і у мене одразу е, сім повідомлень, або ні, навіть не так. двадцять повідомлень на мій комп'ютер прийшло, що у вас є сім вірусів. І у, у мене одразу е, ще запустився е, така но, нова вкладка в гуглі, що е, це якийсь, типу, офіціальний антивірусний сайт, що, типу, швидко просканувати, я просканував, у вас сім вірусів. Е, заплатите десь, я не знаю, я вже не пам'ятаю, три тисячі гривень, і ви будете в безпеці. Ми збережемо ваш комп'ютер. Але такого насправді не було, це просто якийсь рандомний скамний сайт. Тому я більше такого в житті не буду робити, хоча я вже загуглив, що це. Я, слава Богу, ніякі на сайти не заходив. Єдину інформацію, що знайшов, якщо я не помиляюся, це є таке місто в Китаї, називається Жешенг. Це все, що я знайшов. Тому я вам дуже не рекомендую дивитися на е, на фірми, які ви не знаєте. Бо у мене був такий неприємний experience. Ну що ж, історія закінчилася. Зараз все добре у мене, якщо комусь цікаво, то тут ще ось такий текст. Our series of military equipment and soldiers, the World Peacekeeping Force. Е, наша серія солдатів. А, наша, наша серія е, ось такий воєн, воєнного об'єднання та солдатів. Це ось такий е, поєднане е, миротворче сила. Дуже такий, я не знаю. Ем, прям мотивація то є сильна. Давайте кричати "Я живий!" <clears throat> Ось така мотивація після того, як я все прочитав ось тут. Та давайте вже відкриємо цих солдатиків. Як можете ви бачити, я тут їх вже відкривав. Бо я вже не міг терпіти, я їх дуже сильно ждав. Та давайте я їх висиплю. Ну що ж, зараз я їх всіх розставлю, та я вам покажу все. Я повернуся через секунду. Давайте почнемо спочатку з мапи. Е, тут написано на англійській мові Campaign Plan New Global Storm. Е, це ось такий план кампанії. Та тут знову ось таким дивним шрифтом написано Новий глобальний шторм. Новий глобальний наступ. Тут е, Гуфія мапа. Та це тупо ностальгія для мене, бо у мене таких мап в дитинстві, коли я був ще е, молодше, у мене було е, десь таких п'ять штук, я не жартую. І, і коли я був е, молодший, я думаю, що я думав, що а, це якась фігня, я просто викину і це в мусорку. Нафіга воно мені треба? Бо я так не граюся, ось так, наприклад. Тут, ось тут контрнаступаю ось так, і потім ось так захоплюю. Я так не грав, бо, по-перше, ця мапа була маленька, по-друге, це просто стратегія, яка ще стратегію пограю на комп'ютері якусь ігру. Але, е, хоча мені зараз вона не дуже сильно потрібна, але для мене це ностальгія. Це дуже дика ностальгія для мене. Але вона і гуфія, вона дуже смішна. Тут ось такі, по-перше, тут солдати В'єтнамської війни, це тисяча дев'ятсот шістдесяті сімдесяті роки, а тут вже е, якийсь е, двадцять перше століття, і тут, я не знаю, е, виглядає як другий, Друга світова війна, Шерман, але це, я думаю, що це неправда, бо я думаю, що це якийсь Warhammer чотири тисячі, насправді, я не знаю. Та це ось такий поганий фотошоп, але це для мене тупо база ностальгія.
Ось тут написано сто п'ятдесят або сто шістдесят кілометрів, я знову не розумію. Тут е, ось такий наступ кудись. Та е, це тупо ось так е, виглядає мапа. До речі, є такий, є така теорія, називається Панджія. Це коли, е, ну, або як, якось так. Це коли, е, значить, якимось е, геогра- географіком, або просто геологом, не знаю, як це правильно сказати. Коротше, у нього була теорія, що е, земля раніше була, всі землі вони були разом, потім зараз вони всі ось так е, вже далеко від одного одного. Тому і це ось так і виглядає Панджія майже. Трішечки є вже тут води, але все одно. Це виглядає як Південна Америка, потім Північна, потім Африка, тут Мадагаскар, а тут Азія, В'єтнам, Таїланд, а це, а це Австралія. Тут Європа, а тут Азія. Ну, десь так. І тут це тупо виглядає як план контрнаступу. <laughs> Контр, план контрнаступу З С У. Тут написано аеропорт, П П О, радар, до речі, правильно пишеться, радар, а не радер, як, якщо я не помиляюся. Е, бойові дії, е, тренувальний е, кемп та військова база. Ну що ж, давайте тепер подивимось на солдатиків. Що ж, ось усі солдатики. Та давайте почнемо. Почнемо з цих фігурок, цих, бо це дві фігурки, фактично, бо, по-перше, це ось такий генерал, до речі, думаю, що це совєтський генерал. Він дивиться ось так в бінокль, наблюдає за битвою. До речі, дуже гарна деталізація, що і у коня, що і у цього командира. Ну, у командира трішки гірше, а от у коня прям дуже крута. Прям найдеталізованіша фігурка у наборі цьому. А чому дві фігурки? Бо е, ось цей генерал знімається. І дуже смішно, що у нього тут є ось така штука. Але що так треба робити, щоб така функція була. Наступна фігурка — це ось такий солдат. Я, я думаю, що це совєтський солдат. У нього є ось такий великий рюкзак. Дуже велика деталізація. Він одягнув ось такий капюшон.
У нього є всякі кармани, куртка, ось такий великий рюкзак. Та я думаю, що задумка була, щоб це е, був, була гвинтівка. До речі, е, про цей набор, коли я дивився на отзиви е, людей на цей набор, багато людей сказали, що е, е, із-за того, що е, із-за е, доставки багато солдатиків е, поламалося, в руки повідпадали. Але мені пощастило, в мене тільки одна фігурка поламалася, і це тільки ось цей чувак, і у нього відламався ось цей кінчик стволу. І то я його зміг полагодити. Тому я думаю, що це не дуже була велика втрата, тим більше зміг полагодити. Наступна фігурка — це ось такий совєтський солдат. Він ось так тримає дивно П П Ш, бо він так би в атаку не йшов, його би вбили одразу, але е, все ж таки. У нього є ось така е, тепла форма, куртка, та він ось так тримає П П Ш. До речі, цю фігурку можна використовувати як е, фігурка, яка наступає або відступає. Наступна фігурка — це ось такий німецький солдат е, з якоюсь зброєю, автоматично щось ем пе сорок, але це точно не ем пе сорок. Я не знаю, як ця зброя називається, на жаль. Е, ця, це одна з моїх найулюбленіших фігурок тут. Ось такий німецький солдат. Та якщо вже почали тут, давайте подивимось на ось ці дві фігурки. Це ось такий гранатометчик німецький. Та у нього зброя, я думаю, називається Панзершрек. Наступна фігурка — це ось такий совєтський солдат наступає. Знову таки, дуже дивно він якось іде у бій, бо, по-перше, неудобно тримає, щоб якщо він хотів би стріляти, то добре. Але е, він дивно її тримає, це по-перше, а по-друге, я думаю, що задумка тут була, щоб тут був штик-ніж, але його тут нема. Ось так виглядає совєт, у нього тут є ось така знову ось така форма тепла, це як виглядає як світер, до речі. І це, можливо, винтовка Мосіна. Наступна фігурка — це ось такий німецький мінометчик. Тут у нього є капюшон. Та знову ж таки, дуже гарна деталізація фігурок і непоганий пластик. Їх дуже важко знімати, вони зроблені з твердого пластику. Наступна фігурка — це ось такий солдат з кулеметом, я думаю, він називається ем джі сорок два.
Він ось так поставив сошку на ось цю руїну, на цю стіну з кирпичів, і він ось так стріляє. До речі, якось у дивній позі він стоїть. Так що згорбився. Ось таки дуже смішно якось виглядає. Наступна фігурка — це ось такий знову німецький солдат. Та він ось так тримає свою, свій пістолет. Ось так дуже епічно, до речі, виглядає. Але я думаю, що він якось е, за дуже більше підняв свою голову, як наче він дивиться в небо, але стріляє вперед. Але все одно епічна фігурка та багато деталізацій. Наступна фігурка — це ось такий солдат совєтський. Він ось так сидить на своєму коліні і він ось так стріляє з гвинтівки. Це ось такий великий рюкзак. Це те, що мені дуже подобається в цій фігурці. Та остання фігурка моя улюблена — це ось такий солдат німецький з кулеметом номер два. Але він вже е, просто сидить, а не стоїть, і у нього е, сошки поставлені на ось цю якусь, якусь коробку, я думаю. Та я думаю, що це кулемет ем джі сорок два. Ну що ж, давайте тепер я скажу свою думку про цей набор. Що я думаю про цей набор? Я думаю, що цей набор, він був дуже класний. У мене таких солдатиків ніколи не було в таких позах. Ем, і я думаю, що вони зроблені з дуже крутого пластика, їх буде важко е, зламати, але якщо постаратися, то там можна відірвати, можливо, якусь кінцівку зброї, але е, основне тіло солдатика, воно зроблено з твердого пластика. І я думаю, що е, цей набор дуже прикольний. Тому, якщо ви побачите щось таке, е, я вам рекомендував його придбати. Ну що ж, а на цьому ми закінчуємо. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Також я знову хотів би подякувати всім підписникам за двісті підписників. Дякую за те, що ви зі мною. Та також, е, якщо вам подобаються солдатики, як і мені, я роблю ось такі, е, такі, знаєте, коротенькі анімації солдатиків. Тому, кому е, подобається, е, кому цікаво, у мене є на каналі плейлисти, е, плейліст з, з такими відосами, там, де я роблю мультфільми або просто фільми, або міні-фільми з солдатиками. Ну що ж, а тепер всім bye-bye! Слава Україні!